Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал LB Live, я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні будемо говорити про ситуацію на фронті, а також про політику Трампа щодо України, адже виглядає так, що відтепер військову допомогу нам безкоштовно надавати не будуть. Але чи так це, запитаємо у військового аналітика Івана Киричевського. Пане Іване, мої вітання.
І мої вітання також.
Давайте розпочнемо все ж таки з ситуації на фронті. Хвилює вона нас. Є певні позитивні нібито зрушення. Ви, можливо, підтвердите, можливо, ні. Я маю на увазі контрнаступ в Курській області, адже якраз нещодавно було рівно півроку з тих пір, як Сили оборони розпочали операцію в Курській області. Ми контролюємо зараз райцентр Суджу і десь близько 500 кілометрів навколо. Утім, близько 500 ми також і втратили за ці півроку. Зараз ми бачимо, згідно карти, так, що просувається на південний схід від Суджі наші війська. Пане Іване, чи є перспективною для нас от ця ділянка фронту?
Дивлячись, як окреслювати перспективність, тому що присутність наших військ, яка там вже окреслена, що це може бути предметом відповідного екшейнджу, ну, взагалі-то да. З іншої сторони, якщо говорити просто про оперативний аспект по Курському напрямку, нема сенсу міряти площу контрольованої території. Знаєте, така дуже хибна звичка, яка у нас з'явилася через аж надмірне читання одного профільного ресурсу, ну тому що не все на війні вимірюється кілометрами і територіями. Для початку тут було би непогано міряти датами. Скільки вже, я вже навіть сам забув, скільки там вже цих чисельних дедлайнів. Раз, два, три, чотири, коли там от чисельне угрупування російське, яке там от мало там кількаразову перевагу над нашим угрупуванням, в теорії воно би мало би виштовхнути наші війська назад і перенести, на жаль, бойові дії десь там на Сумщину чи на Харківщину. А тут, бачите, ми займаємося такими речами, що міряти, ой, у нас там всього 500 кілометрів контрольованої російської території.
Мгм. Російської, так.
Хто би сказав би на початок 2024 року, чи навіть на середину літа 2024 року з його депресивними настроями, хто би сказав би, що це, упс, ми будемо міряти частину контрольованої російської території, яку будемо контролювати. З іншої сторони, несправедливо буде пропускати увагу інші напрямки на фронту, там, де, ну, у нас тут є певний успіх хоча б у тому, що росіян вдалося зупинити. Пригадую, ще кілька місяців вже назад нас там починали міряти. Все, до Дніпропетровської області зараз дійдуть такими капсулоками.
Так. 5 кілометрів.
Покровськ, Покровськ здали, то здали, п'яте здали, і от пора лізти по моральну яму, а тут доводиться обговорювати те, що, ну, взагалі-то десь от відбуваються успішні контратаки, відповідно, не говорити про те, що там росіяни навіть ще досі далекі, щоб захопити Торецьк, який вони встигли зруйнувати, стерти з лиця землі, відповідно, там навіть нема що захоплювати.
Угу.
Не кажучи вже про там наближення до Покровська, відповідно, говорити про те, що у нас там десь добре, а десь погано, не доводиться. В принципі, в нас краще, чим могло би бути на всіх напрямках. Ну, бо
Угу.
якщо вже говорити про таку різну політичну логіку, на думку дорогих американських партнерів, ну, ми начебто виглядаємо як країна, яка повністю виснажена, не може вести оборонні дії, і тому треба отак от ставити питання, от там з любою ціною зупинити і тому подібне, і тому подібне. Скажімо так, ну, але якщо брати загальну конфігурацію того, що відбувається на полі бою, ну, у нас, м'яко кажучи, не настільки все погано, щоб нас примушувати до чогось якоюсь ціною. Якраз навпаки, що якщо узагальнювати не тільки негативні, але й позитивні сторони того, в чому ми, з того становища, в якому ми зараз є, то у нас от певний простір для торгів, для вимог, там, для якихось там взаємоприйнятних компромісів з західними
Угу.
партнерами.
Угу.
Ну, бо не можна сказати, що <laughs> там є лише росіяни для нас є виключно недружніми в лапках. Нас оточують різні країни. Так от, у нас достатньо сприятлива обстановка виглядає з тим, щоб, ну, то горнути, що дивіться, тим більше, що якщо говорити далі про стратегічні перспективи, всі російські розрахунки, вони покладались на те, що от цей от бажаний мріяний мільйон снарядів для ЗСУ, там в темпі, щоб 1 мільйон снарядів для ЗСУ на рік і 1 мільйон снарядів калібру, там, відповідно, 155 мм для себе Європа зможе зробити лише в 2025 році. Я нас всіх вітаю, ми прожили, вже виходить навіть півтора місяці 2025 року, і можна було б на цьому моменті щось таке от крокувати і таке, егегей, ну за провал російських стратегічних розрахунків.
Так. Тепер пару уточнень <laughs> з того, що ви сказали, все ж таки маю.
<laughs>
Повертаючись до Суджі, завершуючи цю тему, деякі ваші колеги пишуть про те, що, мовляв, якщо ЗСУ втратять, ну, не ЗСУ, а Сили оборони втратять контроль над Суджею безпосередньо, то вже не буде взагалі сенсу там знаходитись. Але ж от якраз для переговірного процесу, ви ж вірно відмітили, що для нас важливо перебувати на території Російської Федерації, навіть для переговорів.
Знаєте, я отак от люблю в лапках оце жанру, що ми зараз одразу кудись відступимо, ми щось втратимо, все втратить сенс. Якось треба бути обережнішими з висловлюваннями, тому що з однієї сторони, в чому особливість курського відтинку, чому він так постійно в окремому фокусі уваги? Тому що якщо брати всі інші там, ну, майже 1400 кілометрів фронту, то це, можна сказати, класичний позиційний тупик часів Першої світової війни, хоча, можливо, якраз навпаки, навіть при позиційному тупіку часів Першої світової війни, скажімо так, успішність і глибина наступальних операцій була більше, ніж в російської армії зараз. А от якраз якщо брати Курщину, то там така класична механізована війна. Наші підрозділи механізовані, їх підрозділи механізовані, там лінія боєзіткнення може коливатися постійно, то вони просуваються вперед, то ми їх відкидаємо назад, тобто якось фіксувати, що там зафіксувати так, от, що це от там на місяць наперед чи на два, оце ми тільки це контролюємо, не доведеться, або зафіксувати, що лише це контролюємо, не доведеться. Знову ж таки, чому там важливо в першу чергу оперативний ефект? Давайте поміряємо по цифрам. За найбільш оптимістичними оцінками, наше угрупування там до 10 тисяч штиків. За такими ще відносно поміркованими оцінками, російське угрупування там 60 тисяч штиків. Тепер, внимание, вопрос. Навіть за радянськими стандартами, от це мало би вистачити, щоб, ну, в принципі, виштовхнути наші війська назад за лінію державного кордону. Ну, що то в них пішло не так, хоча, здавалось би, там компактне угрупування, ну, от росіян легше управляти, бронетехніки вистачає, відповідно.
Навіть північні корейці не допомогли.
Ну от, а це 60 тисяч, не рахуючи північних корейців. <laughs> В чому проблема. Тому от, говорю, якось отак от міркувати, що якщо ми втратимо, ну, у нас от якась, в принципі, дуже дивна логіка. З однієї сторони, в принципі, одні ті самі публічні спікери можуть говорити, що от Захід нам недостатньо допомагає зброєю, не хоче нашої перемоги і проче, бла-бла-бла, і при цьому вони ведуть такі оперативні міркування із розряду, а от як що ми втратимо там і те саме, ніж для разнообразія підняти питання про те, що ну, скільки ще може бути набито росіян на їх території.
Так.
Тому от. <laughs>
Так само песимістично виглядають от деякі тези ваших колег щодо Дніпропетровщини. Ви вже частково почали відповідати на це запитання. Мовляв, все, кілька кілометрів, вже скоро вони будуть в Дніпрі і так далі. Хоча, якщо подивитися, вони ж за рік, здається, просунулись найбільше на 60 кілометрів від Авдіївки до Покровська. Так це за рік.
Ну, це, по-перше, за рік. По-друге, от, скажімо так, Можливо, там комусь дуже в пам'ять врізалося висловлювання такого собі Євгенія Пригожина, який там незрозуміло в якому статусі, то чи він 200, чи то він просто десь переховується. І от якщо брати просто зеніт слави цю там ЧВК Вагнера і зеніт слави, в тому числі в ресурсному забезпеченні, там, де можна лише в ЧВК Вагнера гребти десятками тисяч на місяць, і, можливо, навіть більше, ніж легальна мобілізаційна російська військова машина могла набирати, і там навіть отримати пріоритетні поставки озброєнь, ну от він собі тоді там в 2023 році давав як мінімум 4 роки чисто на вихід, там виходить з району Бахмута до Дніпропетровської області. Ну от Росія собі вже зараз не може дозволити воювати в стилі ЧВК Вагнер.
Угу. І це вже багато про що говорить, так.
Вона втратила. Ну, це по-перше. По-друге, ж, знову ж таки, ми говоримо про просування на 60 кілометрів лише, скажімо так, тільки на тому напрямку, де у росіян були пріоритетні зусилля. От вони все кидали туди.
Угу.
Виходить, що росіяни там чомусь так себе вели настільки безбашено, що, як показують там супутникові знімки там в радіолокаційному діапазоні, виходить, росіяни, захопивши Очеретино, ну і після Авдіївки змогли туди протягнути навіть залізничне сполучення. Ну, тобто, невеличкий там, ну, в сенсі, що раз в пару днів невеличкий поїзд привозить там кілька вагонів з боєприпасами. Але це просто демонструє, що наскільки шалені титанічні зусилля росіянам довелося докласти, щоб отримати 60 кілометрів просування за рік, скажімо так, силами навіть кількох загальновійськових армій. Ну, не знаю, наскільки може бути тут там доцільна відсилка до радянських часів, але б, ну, за часів ВВВ, як там не люблять говорити, там Жуков стайл, за такі б російських генералів розстрілювали б пачками за таку успішність. Але в нас чомусь, от, знову ж таки, люблять практикувати таку річ, що там треба терміново сказати, що все пропало. Ні, це, звісно, не скасовує поняття того, що треба вести якісь планомірні заходи по будівництву хоча б укріплень, не кажучи хоча про ці вже про укриття.
Угу.
Ну, тому що якщо говорити про розбудову різної інфраструктури, то да, нам є, м'яко кажучи, куди працювати. Але, ну, ж вести планомірне будівництво фортифікацій, які відбуваються в всіх там регіонах, і при цьому алярмувати, що начебто кілька кілометрів, ну, простіть. Тим більше, що якщо говорити навіть не на загальних там, а на конкретних речах, росіяни отримали таке глибоке просування ще от там на Покровському напрямку, лише тому, що у них там дуже близько шляхи постачання і дуже висока щільність доріг. Якщо брати місцевість, куди там начебто росіяни мають прорватися в Дніпропетровщині, там з дорогами, на щастя, все дуже погано, одні суцільні степи. І от як там росіяни будуть тримати логістику на ослах, на бойцях, які на милицях ходять, ну, У нас тут ще третя якась така річ. Я так розумію, що всі вже вирішили забути цей лозунг «Віримо в ЗСУ» і прочее, прочее, прочее. І от перейшли на лозунг «Не віримо в ЗСУ», але з третьої сторони тоді не варто дивуватися, що в принципі десь там хтось по соціологічним опитуванням підтримує негайні мирні перемовини, і чому питання отак от з набором людей в армію. Треба думати, товариші, перш ніж починати, скажімо так, перебільшувати наші проблеми.
Іване, до речі, про фортифікаційні споруди ми з вами говорили 2 роки тому, рік тому, <laughs> і зараз ситуація практично, на жаль, не змінилася.
Ну, це, скоріше так, от, з однієї сторони, можна було б сказати, що якісь такі класичні, нормальні фортифікації, які там спроби ще проламати ядерною зброєю, вони будуються кілька років. Інша справа, що в нас якби не ведеться така глибина проєктності, щоб там будувати на кілька років і створити таку копію лінії Мажино навіть. Тому що, якщо, до речі, говорити про такі відсилки Другої світової, от у нас то так от поверхово розповідали про те, що укріплені об'єкти, вони втратили своє значення з появою високоточного озброєння, але ну от лінію Мажино часів Другої світової війни, вона в цілому ціліла, і Франція її об'єкти використовували до 90-х років. 50 років, слухай. Просто пішли звідти, тому що це є. Швейцарія там те ж саме, вона не тільки ж збудувала свою славетну систему цього територіального резерву, але й теж будували фортифікації, ну тому що людей потім треба не просто зброїти, але й кудись посадити на оборонні позиції. Навіть Німеччина ці лінію Зігфріда часів Другої світової війни, укріплення на кордоні з Францією просто теж от використовувала як свої бункери. Умовно кажучи, те, що в нас тут навіть виходить такий дисбаланс. У нас говорять про необхідність будівництва фортифікацій, використовуючи уявну загрозу, яка не працює, хоча треба було б говорити якраз про стратегічні перспективи там наперед, що, мов, окей, ми розуміємо, що нам з росіянами ворогувати десятки років, навіть якщо не воювати в гарячому режимі, що от ми будемо жити як, ну, в кращому випадку, як Північна і Південна Корея. Ну так от з розрахунку на цю стратегічну перспективу, от і треба будувати з такою капітальністю. І тим більше, якщо вже далі продовжувати таку логічну лінію, ну от якщо там когось ще є такі міркування, що нам треба терміново назад атомну бомбу, то можна навіть говорити не про класичну <laughs> ядерну бомбу, яку там вішати під літак, чи на ракету. Є ж така річ, що в рамках, коли Україна відмовлялася від тактичної ядерної зброї, ми, на жаль, віддали навіть 36 ядерних фугасів, які там лежали в колишньому Прикарпатському військовому окрузі, ну, тобто з центром у Львові, що там мінувати Карпати у випадок чого. Окей, Карпати нам, надіюсь, не буде актуально мінувати, але, ну, хто його знає, можливо, якраз от такі глибокі фортифікації в стилі лінії Мажино і пару ядерних фугасів, оце було б непогано для таких от стратегічних оборонних перспектив проти росіян.
Так, дякую за коментар стосовно цього. Ще хотіла запитати, от виглядає так зараз політика Трампа щодо України, що нібито він хоче припинити безкоштовне постачання зброї нам і обмінювати це вже на якісь або ціннісні метали, або фінанси конкретно, тому що, по-перше, розмови про ці метали і направлення міністра фінансів чомусь в Україну для закінчення війни, а не міністра оборони. <laughs> Дуже цікаво.
<laughs>
По-друге, закон про ленд-ліз, так, він передбачає, що ми будемо віддавати потім ну, це як кредит, так, грошима за все озброєння. Ми правильно розуміємо? Тобто більше безкоштовної зброї не буде?
Знаєте, я би не сказав, що вона нам прям сильно безкоштовна була, по-перше. Ну, якщо от виходить, це ж до якого, вибачте, жиру в мозгах дійшли дорогі американські партнери зі сторони демократів, що вони вирішили цей весь компрометуючий фактаж з книжки Боба Вудворда викласти, що це ж панегірик, що вони зробили правильно, розважливо, тому подібне. Тут там реально питання, скільки нам це було безплатно. Що ми за це заплатили? Скільки життів за це безплатно ми заплатили? Якими перспективами ми за це безплатно заплатили? Не кажучи вже про те, що, ну, якщо подумати так сухо і раціонально, дарма ми намагаємось розводити плач Ярославни щодо того, що от нам пропонують перевести от на там питання зброї на якусь таку там, ну, комерційну, грошову, як завгодно. Тому що хоча би коли різні країни світу купують озброєння, як білі люди, не клянчать, вибачте, як ми, а купують за гроші, їм ніхто ніякі вимоги не ставить. Що там ви не можете робити то, сьо, п'яте, десяте.
100%.
Там просто обговорюються прості, як двері, параметри. Умови оплати, умови поставок. Кому там ще, якщо пощастить, то можна ще от говорити про там розгортання спільного виробництва. Отак воно все працює. А не так, як у нас, що дайте нам безплатно, а потім ми давайте ще обуримося, що нам встановлюють якісь обмеження. Тому що для ілюстрації виходить, ну, якщо вже говорити про конкретно це безплатно, виходить, що нам цей тиск на те, щоб ми не пішли зразу туди на південь і розгромити росіян ще у 2022 році, обміняли на 50 БМП Бредлі, який тот самий, тому що виходить маленька, але горда Хорватія купила собі 80 БМП Бредлі в 2022 році по ціні там пару мільйонів євро за машину, плюс там вклалося щось сама, і виходить, що за той обсяг техніки, який нам до цього і так поставили американці, можна було заплатити, виходить, навіть чомусь значно меншу суму.
Так.
Ну, бо якщо рахувати аж 30 мільярдів доларів, за які ми отримали одне велике прекрасне, вибачте, ніфіга.
Угу. А ще й уповільнення потім постачання, яке призвело до втрат і життів, і територій.
От тому, розумієте, тому тут, якщо намагатися міркувати якраз от раціонально, якраз того, що над нами носять різні небезпеки, нам треба вижити, в часи небезпеки треба якраз особливо вмикати голову, то тут питання, де по факту буде безплатно, тому що в нашому випадку, можливо, краще заплатити просто гроші за щось. Ну, то, звісно, потім починає тягнутися питання, а треба наводити порядок з корупцією, з оборонними затратами. І от ця дуже специфічна історія, коли, здавалось би, там одна очільниця агентства оборонних закупівель, ну, вроді би антикорупціонера, а з іншої сторони, півмільярда євро готова виконати не ясно на що, а потім ми бідкаємося, що у нас нема своїх грошей купити Петріот, наприклад. Але тим не менш.
Угу.
Ну ж таки, до речі, теж от про ракети. Ну, от купити, якщо брати практику наших там європейських партнерів, особливо сусідів поляків, купити нормальний ракетний арсенал, там ракет тих самих F-16 AGM-158, ну це десь на рівні теж там півмільярда доларів. Якщо брати, що в нас там фактичні затрати оборонного бюджету 2,5 трильйона гривень, ну, навіть попри те, що треба тримати ну, там, чисельну за кількістю армії і тому подібне, ну, виділити грошей десь от на самостійні закупівлі, раз ми там хочемо додаткові патріоти, чи літаки, чи томагавки, краще вже от за гроші це нам обійдеться дешевше, чим, повторюю ще раз, виходить, нам настільки було все безплатно, що ми перспективи розбити росіян у 2022 році обміняли всього на 50 Бредлі, які ще й були не повністю функціональні. І ще раз, от, якщо спробувати співставити навіть тих заявлені 30 мільярдів доларів, це там 30 танків, 31 танк Абрамс, 200 десь там гаубиць М177, ну і здається, десь так по 300 БМП Бредлі і по 300 М113 безпосередньо від, скажімо так, американських партнерів. Щось, вибачте, за дофіга виходить. Таке виглядає враження, що <laughs> втридорога собі перепродавали.
Угу. 100%, так. І, на жаль, це не дає нам певних таких балів військових. Так, все, що вони поставили нам безпосередньо за ці 3 роки, на жаль, мало нам допомогло. А могло б, можливо, і бути краще, якби, як ви сказали, ми платили за це конкретні гроші.
Да, і там були би просто параметри, умови оплати, умови поставки, коли і як.
Угу. А то не стріляйте вглиб Росії, це вам для оборони, а не для нападу і так далі.
Ну, от якось отак.
Іване, на завершення, оцей прагматизм Трампа, який ми зараз бачимо, чи готові ми, все ж таки він, окрім грошей, буде Хотіти, щоб ми продемонстрували якісь певні успіхи. От з огляду на ситуацію на фронті, яку ми сьогодні окреслювали, нам є що сказати, що ми от готові, так, завдяки зброї зараз просунутися вперед і війська російські прибрати з нашої території.
Ну, ми в тій ситуації, коли нам оце зафіксувати цей успіх, коли росіяни ніде вже не рухаються, це вже буде успіх.
Угу.
Тому що тиск на нас почався на тлі того, що десь там, от, десь от росіяни демонстрували об'єктивні успіхи, а десь ми об'єктивні російські успіхи перебільшували. Прям в стилі там, росіянам ще далеко до Покровська, а ми вже міряємо, як швидко вони зайдуть в Дніпропетровську область.
Угу.
Тому ми самі себе загнали трохи такий тупік, коли нам хоча б просто не давати росіянам рухатись вперед навіть на тій матчастині, яка є, це вже буде перемога. З іншої сторони, якщо так от подумати, який дикий зоопарк техніки, в тому числі старої, нас використовується зараз, і як це буде так ресурсозатратно його оновити, то я думаю, що нам на будь-які фінансові пропозиції, які там в стилі ресурсу в обмін на озброєння, краще все-таки міняти, чисто тому що, ну, знову ж таки, безплатних поставок ми вже наїлись, краще за це платити гроші.
Дякую, Іване, за такий стриманий, але оптимізм. Вірю в те, що все буде добре, все буде в будь-якому разі Україна. Дякую вам за фахову аналітику, як завжди. Військовий аналітик Іван Киричевський долучався до нашого ефіру. Ви дивились канал LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. Нагадую, не забудьте підписатись на наш канал, бити в дзвіночок, писати коментарі і ставити нам вподобайки. Побачимось!